Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, діти! У нас сьогодні заняття з грамоти. Ми поговоримо про звуки, які вони бувають і для чого вони. Нас оточує безліч різноманітних звуків. Це звуки музичних інструментів. Ми чуємо звуки, голоси тварин. Звуки природи постійно оточують нас. Шум вітру, шелест листя, дощ. Ще ми чуємо дзвінок телефона, шум машин. Діти, це все є немовні звуки. Ще існують мовні звуки. Це звуки, які вимовляємо ми, люди. Наше мовлення складається зі звуків, які створюють слова. А зі слів ми будуємо речення і спілкуємось. На нашій планеті існує багато країн, і в кожної своя мова, хоча звуки можуть бути схожими. Діти, а якою мовою розмовляємо ми? Так, українською. В нашій мові 38 звуків. Вони утворюють різні комбінації і отримуємо слова. Кожний звук на письмі позначається буквою. Я вам поясню, чим відрізняється звук від букви. Запам'ятайте, діти, звуки ми з вами чуємо і говоримо, а букви ми бачимо та пишемо. Сьогодні ми з вами познайомились зі звуками. Звуки бувають мовні та немовні. Мовні звуки на письмі позначаються буквами. До нових зустрічей, діти! До побачення!